Добрий день, друзі! З вами десять хвилин про життя в Канаді, Ольга і Володимир.
Володимир та Ольга, добрий день.
Вітаємо вас сьогодні на нашому каналі, на якому ми розповідаємо про еміграцію до Канади, швидку адаптацію в Канаді та взагалі життя в Канаді. Скажи що-небудь.
Так, я дуже <laughs> сконцентрована.
Так, поки, поки Оля рулить, а ви можете подивитися навкруги. Ми знімаємо це відео в форматі триста шістдесят градусів, тобто ви можете вибрати, що ви хочете дивитися на, на дорогу, на машини, на домівки, на нас красивих.
Для нас красивих.
Тобто обирайте самі, що ви забажаєте, і дивіться.
І, до речі, з Різдвом, ті, хто святкує Різдво, я не знаю, коли це відео вийде в ефір, але з Різдвом, для тих, хто святкує.
Сьогодні сьоме січня, ми записуємо сьомого січня, їдемо в гості до наших друзів. А ось і е, поздравляємо вас усіх з Різдво, з Різдвом Христовим, хто відмічає його. А ми відмі-, відмітили його двадцять п'ятого. От, от, от таке в нас бачення Різдва.
До речі, я скільки спілкувалася зі своїми друзями в Україні, дуже багато з них вже перейшли на святкування Різдва двадцять п'ятого. Це такий тренд. Мабуть, що більшість з них перейшла. Так що, так що дуже добре святкувати два.
Ну, так, можна два Різдва святкувати. Ну, а тема сьогодні випуску буде така. По-перше, я скажу, що у нас є спонсор. <laughs> Це кредитна спілка «Будучність», яка допомагає українцям відкривати рахунки у Канаді, кредити отримувати, кредитні картки з першого дня. Переходьте за посиланням і дізнавайтеся, як вони працюють. Так от, тема сьогоднішнього випуску – це що вас, нас бісить в Канаді, а може і вас буде бісить. Навіть після сьоми років життя в Канаді є такі речі, які іноді підбільшують. Ось, і будемо порозмірковуємо на цю тему.
Угу.
Ось, що тебе бісить найбільше в Канаді?
Я намагаюся згадати, що мене бісить. Мене бісять люди, які приїхали до Канади, їм все не подобається в Канаді. Вони не можуть навіть розкрити свої очі, але якесь сприйняття мати інше, що Канада – це інша зовсім країна, це не Україна. Тут недоречно ніяке порівняння цих двох країн. І мене бісить, що вони тут продовжують, не ті, хто тільки що приїхав, тільки що приїхав, то добре, там ще час трошки треба зрозуміти, де ти, що ти. А ті, хто довго живуть, і вони ненавидять цю Канаду. І до мене це одне питання: що ви тут робите? Навіщо так себе, таке з собою робити? Це як у сказанні, як ежики ели, мыши ели кактус, плакали, продовжали жрати його. Ну що ви тут робите? Я не розумію. То мені такі люди дуже бісять. Дуже бісять їх пости. Я таких не знаю серед мого оточення, але що вони там пишуть в Фейсбуці?
Таких, таких, напевно, дуже багато серед російськомовних людей, які тут роками дивилися телевізор про, про велику Росію та так далі.
Не тільки російськомовних, українськомовних. Я кажу, що з нашого постсовєтського пространства тут таких дуже багато.
Ну, не дуже, ну багато.
Ну, я тобі скажу чому. Тому що вони справді дуже багато дивилися телевізор, який їм промивав мізки, і то, що там Велика Росія, там хірова, хірова Україна і так далі.
Навіть ті, що з України приїхали, вони не дивляться про Росію.
Ну,
Просто вони не хочуть навіть спробувати прийняти цю, цю країну. Таке.
да.
Мене бісить, що ти спитав, я сказала.
Ну, це, це така відверта відповідь. Мене, коли ми тільки приїхали, мене, мене трошки під, підбільшували ціни, а й дуже вони дивували, тому що така звичка кожна, кожної людини, яка тільки приїжджає до незнайомої країни, ну, неважливо, Канада це чи не Канада, то порівнювати ціни, переводити там за курсом на гривню, там, і коли яйця там, наприклад, ну, наприклад, яйця там коштують якусь там астрономічну суму.
Мені кажеться, яйцями ти зараз нікого не здивуєш в Україні, бо я чула, що там з яйцями щось не то.
Ну окей, не, не яйця, гречка, ну що, що завгодно. І коли ви там яблук,
Яблука. О, яблука тут мене бісять, вони такі дорогі, сука.
навіть після семи років деякі речі, деякі ціни підбільшують, тому що там два-три долари за паунд, тобто за кілограм, це п'ять доларів за кілограм, яблук це, напевно, дороговасто.
Ну, навіть чи розумієш, що то яблуко, то не то фініки, то або манго, тут деш... <laughs> не дешевше, але...
Ну, банани в рази дешевше, ніж яблука, тому, тому ось так відбувається. Є ціни, ціни підбільшують, і від цього ти нікуди не втечеш, і зазвичай через там місяць-два люди перестають переводити, звикають з цінам, цінам і вже якось більш-менш спокійно їх приймають.
Ну, зараз ми сприймаємо, але просто, але просто яблука. Come on, все інше <laughs> дуже добре сприймається, і, і на, насправді тут ем, продуктовий кошик, він коштує процентів від того, що ви навіть мінімалку отримуєте, не так дуже багато, як в Україні.
Ну да.
То воно вже не бісить після цього, крім яблук.
Так, крім яблук. Тобто залишиться щось. Що мене ще бісило і, і майже не бісить зараз, це те, що тут усі розмовляють англійською мовою.
Це до першого мого пункту.
<laughs> Тому що насправді Канада була б ідеальна країна, якщо б тут розмовляли українською мовою.
Якщо, якщо б тут українську мову, то була б не Канада, а Україна.
Але, але на жаль, найкраще місто в Україні — це Торонто. Є така присказка. <laughs> Тому що, ну, на жаль, тут усі розмовляють на англійській мові, і, і в мене було таке перший час такий дисонанс, коли мені треба було щось дуже швидко сказати, я переходив на, на російську і щось говорив, і мене так дивилися, типу, ти чо? <laughs> Я, ой, <laughs> вибачайте, трошки, трошки перехвилювався. Ну,
Ну, але ж це не зараз тебе бісить, воно ж зараз це не бісить. Ми ж...
ну, насправді, ось, в мене зайняло так за моїм внутрішнім годинником десь три роки, перш ніж я перестав хвилюватися щодо моєї англійської мови. І це, ну, насправді досить довго. Тому ще раз, для тих, хто тільки приїхав, вчіть мову. Єдине, що вас виведе на нормальний рівень життя в Канаді, це, ну не єдине, але такий великий чинник, це як ви знаєте англійську мову.
Так, це була або французька.
Або французька. Тут мені людина написала, що приїхав в Квебек, а там <laughs> треба французьку знати. Він, він дуже сподівався, що там йому вистачить однієї англійської, але, але там зарплата та ж, те ж сама, але треба знати дві мови.
Ні, там не вистачить.
<laughs> Тому ось такий парадокс. Так, що тебе ще бісить?
А, що мене трошки ще бісить, то, то відстані від одного пункту до іншого. Якось в Україні то було, навіть якщо ти до друзів їдеш на інший бік Києва, але то швидше все гораздо. Тому з цими відстанями якісь, не знаю, дуже довго. До одних друзів поїхати година, до інших сорок хвилин.
Ну,
Але привикаєш, то так частина життя, то ці відстані.
ну так, тому що ну, коли ми теж тільки приїхали, вирішили пройти там дві зупинки метро пішки. <laughs> Ось ми прокляли все, що ми пішли пішки. Було дуже жарко, там був всі, як август, серпень, і жарко з, з коляскою, і, і довго.
Серпень.
Так, ну, відстані у Торонто, ну, дуже великі, без, без машини нікуди. І, ну, і бісило <laughs> перший час відсутність машини, тому що тут, ну, справді, навіть в великому місті, де є розвинутий транспорт,
Ну, він не дуже розвинутий.
ну, не дуже то він і розвинутий, да, тому треба мати автомобіль, і поки ви не купите автомобіль ваш перший, вам буде важко.
Але одна умова: якщо ви живете в даунтауні, працюєте в даунтауні, все робите в даунтауні, так, вам, мабуть, що не потрібна машина. Але щось трошки в бік, то обов'язково, бо дуже воно... Розви... Транспорт розвинений, він приходить там по хвилинці, але ці пересадки з одного автобуса на інший, то зрозуміти, то да, відстані тут дуже, дуже великі. Бо я ще згадала, щось мене так багато бісить.
Ну що, щось.
Insurance на машину.
А, страховка на машину дуже дорога.
Дуже дорога, якась вона... Тобто ти, ти можеш платити за машину, за кредит менше, ніж та страховка.
Так, коли ви купляєте машину там за п'ять тисяч доларів, за перший рік виплачуєте на страховку майже, майже п'ять ще, то це так вганяє в депресію, насправді. Тому, ну, це так, також та річ, від якої нікуди не втечеш. На жаль, в Торонто найдор-, найдорожча страховка на авто для всіх приїжджих це буде мінімум триста-триста п'ятдесят доларів на місяць. Тому це, це досить важко для бюджету.
А я ще казала, що мене бісить.
А, що ще?
Нема тут в метро інтернету.
<laughs> Ось.
Чогось. От, я згадала, що я вчора казала. Що нема в метро інтернету і чогось, чогось вони ніяк не додумаються, то буде його вести.
Так. Да, коли ви їдете з даунтауну Торонто, наприклад, до кінцевої зупинки на, на, на Фінч, наприклад, так, хвилин сорок, то без інтернету така ломочка.
Хвилин сорок.
<laughs>
Ну, то що ломочка, але от я була в ситуації, і тут, до, до речі, тут метро, то воно таке дуже паршиве. Воно зупиняється постійно, щось зламається, вони якісь пропонують автобус замість того, щоб їхати на метро. Вони щось його перероблюють, роблять, то ж комусь погано, вони йому допомагають. Я так чула від багатьох людей, що дуже погана ситуація з метро. Тут не як в Києві. Ти сів на Либідській, ти знаєш, що на Оболоні було через двадцять п'ять хвилин, no matter what. А тут я нещодавно стикнувся з ситуацією, ти тому метро, вони зупинилися, поїхали обратно, щось вони там завозили нас. І я не можу нікого позвонити, бо мене чекають, а я сижу там, нема ні інтернету, нічого. Ну таке.
Ну да, є таке невдобство. Може, його колись зроблять то метро, але взагалі тут дуже довго будують що завгодно. Там три чи п'ять там, ті станції метро, які відкрили, їх будували там десь років десять чи, чи більше навіть.
Ну, в нашому голосі В Д Н Г також.
Ну, для, для Канади, ну, бажалося, щоб, щоб це відбувалося трошки швидше, тому що, ну, насправді інфраструктурні проекти тут дуже довгі, дорогі, їх будують так.
Так. То робочі місця більше, ніж інфраструктурні проекти.
Да. Так, що ще бісить? Ну, біси, бісило, бісить буде конкуренція. Якщо ви їдете до великого міста, таке як Торонто, то, напевно, трошки доведеться попіхатися локтями, іншими частинами тіла, <laughs> коли ви будете шукати роботу.
Ні, мене не бісить.
Ну, є тут така проблема, насправді. Дуже багато вакансій, але і дуже багато людей на ті ж самі вакансії подаються. Коли ви там в LinkedIn будете заповнювати щось і побачите, що там на ту ж саму вакансію там вже триста людей подалося, ну якось не дуже комфортно. Ось, ну це, це справді факт.
А я знаю, що мене завжди беруть, бо я найкраща.
Ну, тоді думайте, що ви найкращі, і тоді вас завжди оберуть. Що ще нас підбільшує?
Що ще? Ну, це не на real estate, на, на... Ну таке, ну не підбільше, воно що є, то є, що, що ж ти не зробиш.
А, ну, да, є, кстати, є така штука, яка називається стоїцизм. Всі люди, які їдуть до Канади, треба до нього долучатися. Коли ви можете щось змінити, то думайте про те, що ви можете змінити. А якщо ви ніяк не можете вплинути на те, що відбувається, то треба просто перестати хвилюватися.
Так, то, що я зараз я сказала, мені просто треба не хвилюватися, бо я нічого не можу змінити, бо яблука як коштували два долари за Л Б, так і коштують.
Ну ось, тому Канаду треба трошки філософськи сприймати, те, що є, є тут свої закони, такі, наприклад, що треба платити налоги, <laughs> податки, і всі, і всі.
Ні, ну, до речі, так, мене бісить, що як, чим більше ти заробляєш, тим більше ти віддаєш. Я ще давно заплатила мені щось п'ятдесят п'ять відсотків того забрали. Come on! І як, і ті, хто мало заробляє, вони платять там якийсь пшік. Тобто ти працюєш більше, ти пшик, <laughs> такий маленький пшик. Вони працюють більше, вони вчаться більше, вони тратять всього більше на те, щоб заробити ті гроші, а в них не забирають. А ті, хто так не дуже вчився, то він платить, не дуже працює, він платить якусь фігню.
Тому треба працювати на себе, оптимізувати податки і платити менше.
Да. От бісить реально, просто п'ятдесят відсотків на налог. На...
Ну, то, що ти дуже багато заробляєш. Тому, тому,
Ні, ну то, конечно, хорошо, но я б могла ще більше, якщо б то на п'ятдесят відсотків було.
ну, то, тобто, ну, доведеться в Канаді платити налоги, податки, тому треба також к цьому, цьому звикати. А, ну ще такий момент, то, що в магазинах також ціни, ціни, ціни без, без налогів, без податків.
А,
І перший час це також е, бісить, да, тому що ти хочеш щось купити за сто доларів, а тобі бац сто тринадцять.
бісить.
І все.
тринадцять відсотків налогу на все, на все, що ви берете, крім, крім яблук.
Крім яблук.
<laughs> Крім продуктів.
На продукті, да, немає податку. Ну, але він може бути, якщо ті яблуки порізали. Тобто на порізані яблуки є податок, а на цілі нема. Тому так.
Ну да, ну продукти, вони харчування, вони, якщо не, не порізані, вони без податку. І також ем, дитяче, е, дитячі штуки, like одежа, взуття, вони всього п'ять відсотків податків з них беруть.
Я навіть не знав про це. Ну, окей.
Да, всього п'ять відсотків. Так що, як у вас маленький розмір, <laughs> йдіть до дитячого магазину, купляйте щось собі. На іграшки не впевнена, але на одежу то сто відсотків.
Да. Ну і давай тоді на останнє про медицину. Таку річ, річ, яка усіх чомусь бісить у Канаді.
Не бісить мене. А мене не бісить.
Чому тебе не бісить?
Ну, якась як нормальна медицина. Я тут це сім років нічого в мене поганого ще про медицину не було. Ніякого. Я тут ходила не так, щоб кожен день, але я ходила там і на всякі УЗІ, ем ер те, і на все таке. Все нормально. І мама приїжджала, ми її водили. Я не знаю. Може.
Ну, насправді, ця медицина, вона залежить від провінції. В Онтаріо більш-менш нормально.
І від того, на що ви привикли у себе вдома. Якщо ви привикли до районної поліклініки, то тут медицина план вау. Якщо ви привикли ходити до Бориса або до Добробута, і там, що вас всі той же день зробили. Але також ми ходили в Україні і в Бориспіль, і в Добробут, але мені там таке знаходили, і мені, і дітям, що хай його грець, щось таке придумали, щоб більше грошей зняти. Тому мені тут подобається все. Якщо не треба, тобі нічого не будуть робити. Якщо треба, тебе прийдуть. То моє.
Так, тому у нас немає якби нарікань на канадську медицину. Тьфу-тьфу-тьфу, ну, таке.
Ой, я знаю, що мене бісить.
Що?
Всі такі з цими алергіями в школах, то не приноси, горіхи не принось, бо там якісь алергії. Не, там не дуже бісить. Ти розумієш, що є люди, які їх дуже така severe, погана алергія, то ти їх розумієш, але все ж таки Ці всі штуки. І тому і не кормлять їх.
Ну, є, є, є тут, є тут іноді такі, такі перекоси, наприклад, колись там давно якась там дитинка гралась, гралася з, з вірьовкою, яка була на жалюзях, і задушила себе на тих жалюзях.
Перекоси трошки.
Що вони зробили? Вони заборонили вірьовки на жалюзях нещодавно. Справді, ну, такий був прийнятий закон, що тепер жодні жалюзі не продаються з вірьовками.
А як вони будуть взагалі закривати?
Ну, там інші механізми, але ось за однієї, ну, нещасливого випадку ось просто, ну,
Я кажу, якщо, якщо таким чином все робити, то можна все заборонити. Бо будь-що може призвести до якогось нещасного випадку. Але дитинку шкода.
так. Ну і що там, геї, лесбіянки тебе бісять, ні?
Ні, мене не бісять.
Чому? Чому?
Що мене бісять люди?
Дофіга геїв і лесбіянки.
Мене бісять люди, яких бісять геї і лесбіянки. Якщо ви приїхали у Канаду, вона відкрита країна, не нравиться вам геї і лесбіянки, не їдьте до Канади. Але вас тут ніхто не скаже вам бути геєм або лесбіянкою.
Тобто так. Ну, і це насправді дуже багато людей, які е, живуть е, у пострадянському просторі, вони <laughs> чомусь дуже бояться цих загадкових, <laughs> загадкових людей.
Геїв та лесбіянок, і що всіх зроблять геями і лесбіянками. Хочеш це чи ні, рандомно вони вибирають і роблять. Ні, нема, не роблять.
Так що не переймайтеся, геями і лесбіянками в Канаді ви не станете, якщо самі на цього не забажаєте.
А що забажаєте, у вас проблем не буде.
Так. А що насчет трави?
Мене не бісить. Ні.
Те, що, те, що підкурює Канада трошки. Особливо, якщо ви приїдете в якийсь даунтаун, то напевно там ви відчуєте іноді.
Та будь-де. Мене не бісить, тому що люди, які вони споживали цей продукт, вони його і споживають. Але зараз це йде до, до тих самих налогів, до, до держави, і щось з них хоч робиться. Так вони собі десь купували, купували якомусь ринку. І також ще це багато робочих місць. Багато дуже університетів відкрили програми. Quality Assurance for Cannabis, тобто ти як тестировщик канабісу. Ну, не так, що ти його куриш, але
Так що можете тестувати канабіс в Канаді і заробляти на цим гроші.
ну не так вони тестують його, я думаю, що там більше.
Да, я думаю, так і тестують. Ну, неважливо. Тобто є такі речі, які бісять в Канаді, але вони не є такими, що прям дуже-дуже капець-капець і впливають негативно на ваше життя.
Капець.
Такі невдобства є, є всюди. В Україні мене бісило, що я не мог вийти за, за паркан свого будинку, щоб не встати якесь гівно, ну, образно виражаю.
Там, там, якщо ми будемо записувати відео, що мене бісило в Україні, то це буде дуже, дуже довге відео, якщо я згадаю.
Да. Тому, тому насправді, ну, багато цих Таких бісилок, вони в Канаді висосані з пальця. Але я думаю, що, думаю, що ви, коли ви приїдете в Канаду, вас, напевно, буде також щось підбішувати. Але якщо ви будете трошки з оптимізмом і з пофігізмом дивитись на речі, то, да, то все буде добре.
Да. Відкрийтеся, Канада дуже кльова країна, вона така, вона вас прийме, якщо ви її приймете. Тому добре, ми вже майже приїхали, бо нам вже треба йти.
Так, нам, ми зараз в центрі Норс Йорку, на вулиці
І Йорк, е, Янг,
Янг. Янг. Найдовша вулиця в світі. І такий от красивий тут downtown Норс Йорк. Окей, дякую всім, хто нас дивився. Підписуйтесь на канал, напишіть в коментарях, що вас бісить в Канаді, якщо ви вже в Канаді.
крім нас.
Крім нас. Сподіваємося, що вам було цікаво. Підписуйтесь на канал. Пока-пока.
Bye.